Найбільше добро – любов. Дорогі мої, ось наше життя перед нами. Його живемо безповоротно од... лише один єдиний раз. У чому ж найбільше добро, найцінніший скарб моїх життєвих змагань? Полишаю зовсім на боці застанову і порівняння матеріального порядку. Обмежимося площини духовної. Багато вчених твердить, що в площині релігійних найціннішим добром є віра. Для них віра – це домінуюча річ у всьому релігійному житті людини. Але, на щастя, вже святий апостол Павло з натхнення Святого Духа об'явив нам, що найбільшим скарбом людини, найбільшою з усіх чеснот, які можуть заіснувати в людині, є любов. Святий апостол виразно каже: коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. Ще більше, святий Павло, порівнюючи, каже, що після туземної проби віра не буде більше існувати, її заступить нам реальність оглядання Бога, щезне надія, бо пощадимо те, на що надіялося життя. Але єдина любов застановитиметься у нас, залишатиметься у нас повсякчас. Тому так сміливо твердить апостол, що з усіх діб на світі найбільша є любов. Святий апостол Іван іде ще далі, коли твердить, що Бог є любов. Людство за час свого довгого існування на землі різними способами і виразами представляло собі Бога і почитало Його. Греки уявляли Бога як уособлення мудрості і краси, римляни – справедливості, єгиптяни у вигляді різних звірів, а інші ще інакше. Лише втілене Слово Боже, Христос, через свого улюбленого апостола Івана представляє нам Бога як любов. Святий апостол наче доповняє апостола Івана, коли мовить «любов – виконання закону». Що він хоче тим сказати? Для сучасників святого апостола Павла дорога, що вела до вічної щасливості посідання Бога, це збереження десяти Божих заповідей і понад шістсот законів єврейської Тори. А тут апостол, добрий знавець законів, наче каже: я вас навчу коротшої, простішої, легшої дороги до вашого спасіння. Вам вистачить сповнити одну єдину і найважливішу нову заповідь Христову і так сповнити всі інші заповіді, закони Божі і людські.
Зі щоденного досвіду, дорогі мої, знаємо, що наше людське серце дуже чутливе на любов, бо воно є твором любові. Праджерело нашого єства – це любов. Ми є плодом любові нашого Творця і наших батьків. Тому зовсім природньо, що все наше єство за любов'ю тужить і побивається про неї від колиски аж до гробу. Любов – це та невидима сила, що єднає людей, розділених морями, краями, расою, звичаєм. Любов – це найліпший лік і бальзам на найглибшу рану людського серця. Любов – це те, що нинішній світ найбільше потребує, а чого найменше має. Сьогодні переживаємо не кризу віри, а радше кризу любові. Що розбило родинне життя, як не брак любові? Що розв'язало у нас війну в Україні? Брак любові. Що зробило безвір'я серед людства, як не егоїзм? Що породило, прорідило лави послідовників Христових, як не самозакоханість, людський егоїзм? Отже, любов – це скарб на душі скарби, дорожчий за дар пророкування, проповідування, чудодіяння, бо всі інші речі можна чинити також без любові. Це більш, ще більше, любов дорожча за віру, за надію, за всі інші геройські чесноти. Коли б ми здобули всі скарби світу, а любові не мали, то були б тоді наймерзеннішими і нещасними створіннями на землі. Коли я говорю мовами людськими й ангельськими, та любові не маю, то став би як мідь та дзвінка або бубон гудячий. І коли маю дара, дар пророкувати, і знаю всі таємниці, всі знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори приставляти, та любові я не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму жодного. Перше Коринтян тринадцять, один, три. Дорогі мої, любов прийшла до нас з неба. Вона там розпочинається і там буде продовжуватися усю вічність. Вона ніколи не перестає, як навчає апостол Павло. Тому вона єдино любов, наше найвище добро. Любов не потребує вчителя, позаяк без нічиєї науки вчимося тішитися світлом, бажаємо життя. Сама природа нас вчить любити батьків і тих, що нас виховали, виплекали. Так само, а може ще й більшою мірою вчимося любити Бога не від когось, бо з народження є у нас якась духовна сила, нахил і хист до любові, так навчає святий Василій Великий.
Любов має в собі ту дивну силу, що дається іншим. Вона, наче сонце, розливає своє гаряче проміння на всіх людей. Цю снагу любити і саму любов Творець злив у наші серця і єства, що при її допомозі ми єдналися з Богом повнотою любові. Але мірилом любові Бога є наша любов до ближніх, а мірилом любові ближніх є власна любов. Не треба багато думати, що і як зробити своєму ближньому в тому чи іншому випадку, а слід лише поставити себе на його місце і наше сумління, наше серце, ще більше навіть наше самолюбство покажуть, що і як треба зробити. Тож усе, чого тільки бажаєте, щоби чинили вам люди, те саме чиніть і ви їм. З цієї правди постійно іспитуємо себе, як ми любимо Бога у наших ближніх. Бога легко любити, як духа на висотах, але тяжко любити і бачити Бога у ближніх. Христос перед своєю смертю, наче останній заповіт, лишає нам пригадування не про любов Бога, а радше про любов співбратів наших, коли каже: «Нову заповідь я вам даю, любіть один одного». Івана тринадцять, тридцять чотири. Потому пізнають, що ви мої учні, як будете мати любов між собою. Івана тринадцять, тридцять п'ять. Любити. Що це таке? Передусім любити – це видобувати ще себе, щоб жити в, в комусь іншому, для когось іншого. Любити – це забути про себе, радіти добром любленого і збільшувати його. Приклад Христа Спасителя підтверджує нам це. Що ж Ісус зробив усе своє життя? Він любив. Певно, Христос навчав словом і ділом, чинив багато чудес. Христос заснував церкву, установив священство, новозавітню жертву, святі тайни. А насправді Він тільки одне робив – любив. Всі діла Христові натхнули і спричинили любов до Отця і до нас. Він полюбив свого Отця, щоб його прославити. Я прославив тебе на землі, довершив те діло, яке ти дав мені виконати. Івана сімнадцять, чотири. Христос і нас полюбив, як каже святий апостол Павло, і віддав себе за нас на смерть хресну, бо й немає більшої любові на ту, коли хтось душу свою кладе за друзів своїх. Отже, любов до Бога і ближніх через ближніх – це наш величезний обов'язок, наш найцінніший скарб. Але рівночасно це наш могутній засіб і мета, що до неї треба нам прямувати і змагати, шлях, яким треба йти, щоби досягнути цієї мети. Кажемо, що навчаючись вчимося, пишучи вчимося писати, говоря, говорячи мовити, читати, читати, малюючи малювати. При ковалі твориться коваль. Так само лише люблячи, дійдемо до любові.
З того маємо дві головні засади. Перша – хто любить, сповняє всі чесноти. І друга – ніхто як слід не виконує чеснот, якщо його серцем не оволоділа сильна любов до Бога Христа Спасителя у ближніх своїх. Той, хто любить, сповняє всі інші чесноти, бо любов, як каже апостол Павло, є терпелива, бачить свої недоліки, тож з, нетерпели... з терпеливістю зносить немочі інших. Любов є ласкава, завжди добре думає про інших, мила в словах, привітна в поведінці. Любов не заздрить, але сильно співпрацює з Божою ласкою, удосконалюючися тим, що має. Любов не хвалиться, свідома, бо все, що все своє добро має від прещедрого Бога. Любов не надувається, але радо приймає зауваги, догани і упокорення, щоби наслідувати того, хто є тихий і покірний серцем. Любов не засоромлює, ніколи бо не зробить чогось, що принесло неславу Божому імені та його подобі, ближньому нашому. Любов не користолюбна, але все робить тільки на більшу славу і вподобання Боже. Любов не сердиться, не намагається уподібнювати своє серце, але до серця до Христового серця. Любов не задумує зла, щоб не стати подібним до диявола, князя тьми й батька брехні. Любов не тішиться неправдою. Це ж бо робить для ті, що любові до Бога і в собі не мають, і своїми гріхами наново розпинають Христа. Дорогі мої, давайте зупинимося на хвилинку, призадумаємося, проіспитуємо себе, чи такою є наша любов, чи має вона в собі всі ці прикмети й чесноти, чи, може, у нас погасло сонце любові, і темні хмари безчисленних самолюбних пороків покривають небосхил нашого ума й серця. Хто заповіді мої має, то їх зберігає, той любить мене, каже Ісус. Хто не любить, той вже тепер переживає, наче початок пекла. Щодо другої засади, тобто, щоб ніхто як слід не виконає чеснот, якщо його серцем не володіє сильна любов до Бога Христа Спасителя, маємо з одного боку численні докази Божих угодників, святих, з другого безбожників. Якщо святі відважувалися на чесноту аж до геройства, як той священник в концтаборі Дахау, що пішов на розстріл замість батька родини, то тільки тому, що його душа була сповнена любов'ю до Христа. Хто мене відірве від любові Христа, казав апостол Павло, ані голод, ані спрага, ані тіснота, ані смерть. А якщо безбожні й пустомели наших днів відмовляються від чесноти й самопожертви, а може навіть глузують з неї, вважаючи її непотрібною, неможливо Можливою, перестарілою, смішною, то тому, що вони не люблять Бога, що живе у, у своїх ближніх. Він їх не вабить, не чарує, вони не мають для нього серце замкнуте, холодне. Ось і не до снаги таким людям себе подолати, перемогти, щоб слухати, упокоритися, бути терпеливим, чистим, гамованим, словом чеснотливим. На це треба любові, і то великої, а вони її не мають. Хочемо бути сильними, міцними в бою. Треба любити те, за що боремося. Тільки той бореться завзято за свою батьківщину, рідну землю, хто її правдиво любить. Дорогі мої, хто на фронті гине до нас, хто добровольцем не пішов, та ті, хто любить свою землю. Тільки той буде кріпко боротися за чесноту, перемагати спокуси, хто вміє любити Христа Бога. Коли почуємося жертвою несправедливості, коли треба виконати прикрий, немилий нам наказ, повторім собі: ось іду, Господи, творити волю Твою. Не може бути більший учень від учителя. З любові до Тебе, Христе, я все витримаю. Велика рушійна сила людини – це не боязнь і не страх. Вони витворяють у душі порожнечу, не виповнюють її, тільки любові до снаги наповнити душу, підняти її понад усе туземне і злучити з Богом. Тому намагаємося в усьому своєму житті, всім ділам, молитвам, навчанню, терпінням, актам чеснот дати ці пахощі Божої любові, щось більше, як аромат, це бо насіння і корінь, призначені виростити величаве дерево нашої святості, якщо бажаємо озброїтися відвагою, а заразом, щоб розвіялися перед нами не одні, здається, непоборні труднощі, то киньмося в обійми безконечної любові Христа Господа, що полюбив нас до кінця і віддав своє життя за нас.
Хтось твердить, що розчарувався в любові, то зазвичай не усвідомлює того, що переплутав любов з чимось, що любов'ю не є. Саме тому зрозуміти любов і зріло полюбити, а в результаті захистити себе і інших від кривд і душевних ран можемо щойно тоді, коли знаємо, чим любов не є. У наш час любов найчастіше плутають з сексуальністю, з закоханістю і романтичним почуттям, з терпимістю і сприйняттям, з вільними стосунками, а також з наївністю. Перша помилка полягає в тому, що суттю любові є сексуальне співжиття і що любов – це передусім наслідок дії потягів, інстинктів, гормонів чи феромонів.
Такий підхід до любові, коли її плутають з інстинктами, призводить до драм, оскільки статевий потяг, як і будь-який інший потяг, сліпий. Якби суттю любові було сексуальне співжиття, то батьки не могли б любити власних дітей. Навіть у подружжі сексуальні стосунки є лише епізодом у цілому морі щоденної ніжності одне до одного і щоденної турботи про подружнього партнера. Той, хто плутає сексуальність з любов'ю, задля хвилини задоволення готовий пожертвувати не лише власним сумлінням, подружжям чи сім'єю, а й здоров'ям і на-, здоров'ям і навіть життям. Сексуальність, відірвана від любові, призводить до насильства, зокрема до зґвалтувань і навіть смерті. Другою помилкою є переконання, що любов – це почуття, а закоханість – найвища, найінтенсивніша форма любові. Тим часом кохати – це однозначно щось більше, ніж відчувати певний емоційний стан. Якби суттю любові було почуття, то не можна було присягатися любити під час шлюбу, оскільки почуття бувають мінливими і непередбачуваними. Почуття є частиною людини, притаманною її рисою та її власністю. Натомість любов – це позиція, постава цілої людини. Емоції відчуваємо і до тварин, предметів чи подій, а отже тоді, коли щось любимо або чимось тішимося. Любов – це постійний, незмінний спосіб дій, а не хвилевий настрій. Третю помилку становить переконання, що любов – це те саме, що й терпимість. Тим часом той, хто є терпимим, каже «роби, що хочеш», а той, хто любить, твердить «допоможу роби тобі те, що веде до твого правдивого добра». У таких реаліях, у яких живемо, сказати комусь «роби, що хочеш» – це так, якби заявити йому «твоя доля мене не цікавить і мені байдуже, що з тобою станеться». Любов пов'язана з турботою про іншу людину, а толерантність випливає з байдужості до її долі. Четверта помилка полягає в ототожненні любові зі схваленням. Доброзичливо сприймати іншу людину – це так, наче сказати їй «будь собою», тобто залишайся на тому етапі розвитку, якого ти вже досягнув. Також жодна розсудлива особа не заохотить наркомана чи злодія бути чи залишатися собою. Схвалення – це значно менше, ніж любов, і то не лише стосовно людей, які переживають проблеми, а й щодо тих осіб, котрі прямують дорогою розвитку, бо ніхто з нас не є настільки зрілим, щоб не могти розвиватися далі. Розвиток людини не має меж. Якщо я люблю когось, то не хочу його заморозити в жодній з фаз його розвитку, а навпаки прагну йому допомагати, щоб він далі невпинно розвивався. Схвально ставитися до людини – це сказати їй «будь собою», а любити – це промовити «допоможу тобі щодня ставати кимсь більшим від самого себе».
Любов – це дивовижна сила, яка здатна невпинно змінювати людину. Той, хто любить, має відвагу запропонувати особі, яку він любить, зростати у святості, Божій милості і в людській ласці, а не схвально сприймати на себе на теперішньому етапі розвитку. П'ята помилка – це коли людина починає вірити в міф про те, що вільні стосунки є проявом справжньої любові, тим часом як насправді вільних стосунків узагалі не існує так само, як не існує сухої води, квадратного кола чи блакитної чорноти. Люди, які вірять у міф вільних стосунків, запевняють себе, що люблять одне одного, тобто, що їх єднає найміцніший зв'язок, який лише можливий у Всесвіті, і одночасно твердять, що будь-якої миті можуть розлучитися, оскільки цей зв'язок їх ні до чого не зобов'язує. Такі люди послуговуються внутрішньо суперечливими поглядами тільки тому, щоб приховати болісну правду про те, що їхні вільні стосунки – це насправді егоїстичний, безплідний і вже за своїм визначенням нетривкий зв'язок. І остання помилка полягає в тому, що люди часто плутають любов з наївністю. Такий підхід до іншої людини, який є проявом наївності, не має нічого спільного з любов'ю, адже любов не є лише вершиною доброти, але й вершиною мудрості. Христос багато часу присвячував тому, щоб навчити своїх слухачів мудрого мислення, саме через те, щоб вони не плутали любов з наївністю.
Любов не полонить. Одного разу мале ягня побачило діру у загорожі, через яку могло пролізти тільки воно. Недовго думаючи, вистрибнуло і опинилося на волі. Радості не було меж. Ягня підстрибувало, співало, глибоко вдихало повітря, вказуючи, що вдихає свободу. Яке гарне відчуття бути вільним, так сказавши, воно побігло у незнаний край і зникло вдалині. Поволі день схилявся до заходу, настала темрява, приходила ніч і глибока темінь, нічого не було видно. У цій темряві воно на нещастя заплуталося у тернині і після багатьох намагань не змогло визволитися. Враз із цим прийшло почуття страху і потреба опіки. В одну мить десь зовсім недалеко ягня відчуло якесь гарчання і важкий лякаючий подих. Промінь світла, що відходило від місяця, стрімко прорізав цю темряву, і вже стало видно якусь постать із страшними обрисами, зеленими очима і виблискуючими зубами. Небезпека! Усвідомило ягнятко і почало, намагаючись утікати, що було сил, але все намарно.
Воно здійняло крик помочі і благало про допомогу. Небезпека насувалася все ближче і ближче. Прийшла думка про кінець свободи. Більше того, вже наближався кінець життю. На превеликий подив, небезпека враз відступила, а натомість ягня відчуло чиюсь міцні, але ніжні руки, що взяли і пригорнули міцно до теплих грудей. Це був пастир, його кликали добрим пастирем. Він нічого не питав, не домагався пояснень, не сварив, лише міцно притиснув до грудей, передаючи тепло враз із ним також почуття безпеки і спокою. Незабаром були вдома. Пастир положив спляче ягня в стайні, а сам далі сів біля вогню на сторожі. Наступного ранку всі просили, щоб добрий пастир залатав дірку у огорожі, але на превеликий подив він цього не зробив. Багато потім наближилося, наближувалося до діри, багато заглядало крізь діру, щоб побачити щось інше, а може вдихнути іншого повітря. Ягня дивилося на них і не відповідало нічого. От лишень час від часу дивувалося і дивилося на свого доброго пастиря, бажаючи переконатися, що воно біля нього. Незабаром вони всі вийдуть з кошари і будуть поза огорожею, будуть на свободі, та все ж будуть почуватися в безпеці, дивлячись час від часу за пастирем і переконуючись, що є близько нього. Любов не полонить, вона завжди залишає можливість вибору, а якщо і ставить якусь загорожу, то для того, щоби вберегти і захоронити від небезпеки.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!